Доброго ранку всім. Привіт. Звичніше буде. Це мої улюблені вишні. Кожен рік ми фотографуємо їх. Дуже гарно. Вчора теж йшли, <clears throat> правда, вже багато цвіту осипалося. В п'ятницю <clears throat> і зеленого листя не видно було. А вчора ми йшли, і чоловік каже, це ж хтось додумався так посадити алеєю. Да, молодець. А ми з Шанею на прогулянку вийшли. Сьогодні понеділок, перше травня. А на вулиці такий дубарь, не дивлячись на те, що сонце, такий вітер морозний, з морозом. Наче десь у нас тут льодова гора, як на Алясці там є лідники. О, так, о, ну не тільки на Алясці. От, ну, ну наскільки вітер холодний. Ну, нам по прогнозам і обіцяли, що буде першого, другого заморозки, приморозки, не знаю, на ґрунті чи в повітрі. О, щось, щось висадили, я скільки хожу і не бачила. Недавно посаджено. Мені наче каштан. І ось ця теж груша завжди цвіте. Ну теж вже обсипалася половина. Бо ми фотографували ще на тому тижні, так вона вся стояла біла-біла. От.
Так, знову це йде із Стахом. Треба туди піти мені. Він наче мирний, ну, маю на увазі собаку, дружелюбний, але хрен його знає, що в нього там в головешнику. Одуванчики попіднімались, порозкривались, повернулися до сонечка. Шаня, йди сюди. Ні, вона хоче примоститися там в туалет у траві. Іди сюди до мами, бігом. Тюльпани. <laughs> Тут холодочок, так бач, повитягувалися. Все-таки сонця їм мало. Все, я все збираюся з'їздити в Добропарк під Києвом тут. Якраз у тих місцях, де йшли бої. От. Ну, парк начебто не постраждав. Мені здається, ще в прошлому році він відкрив, відкрився для відвідувань. Там тисячі тюльпанів різних сортів. І цілі поля. Вхід платний. От. Але пенсіонерам льгота п'ятдесят процентів. Там дітям щось там до скількох років безкоштовно, школярам льготний. Ну, в общем, хотілося б, але їхати далеко. Ось вони відкрилися двадцять восьмого, і в суботу був невеликий репортаж в телеграм-каналі київському, яка там кілометрова черга з машин, люди кинулися. Ну, треба ж теж, щоб не тільки була війна в голові, а і щось для душі, що радує. Обов'язково траву покосили тут. От. Це фонтан з радянських <laughs> часів. Коли наш будинок будувався, рівно сорок років назад ми заселилися в свою квартиру. І з нас взяли й гроші. Це вісімдесят третій рік. На будівництво цього фонтану, так як це начебто наша прибудинкова територія. Але оце на такому Е, якраз ота, як, отак, як зробили бетоном, і все. Я там не знаю навіть, що там всередині. Ну, дерева ростуть, да? Ось дерево, яке виросло, да? От і все. А гроші куди ділися? Невідомо куди. Ой! Шаня, мама ще б упала, зачепилася. Там що, камінець? Ось теж вишенька. Як же вони гарно цвітуть. Так, Шаня, йдемо. В прошлий раз ми йшли на пошту і за окулярами. Сьогодні ми зайдемо, хліб купимо. А то якось незручно мені. <laughs> Я цілий день вдома, а чоловік іде з роботи і хліб купляє. Так я останнім часом взяла на себе такий обов'язок. Купляю хліб. Ну і поверну на себе камеру. Ой, у мене камера барахлить. Їй вже, ну, ще десяти років нема, але в мене вона багато разів падала. Якось на Майдані Незалежності я її <laughs> гепнула сама. І її об асфальт, чи об там плити, не пам'ятаю, <laughs> врезала, що там навіть кришечка, я так думаю, я та тоді отбила, бо я замітила вже пізніше, і туди попадає світло, і на екрані я прошлий раз відео продивлялася, що знімала минулого разу, і продивлялася, і бачу е, п'ятно посередині. Це значить світло попадає, чи сонце. Ух ти! Я весь час казала, що вони косять, а цей, а сіно б забирала, то тоді трава гниє. Дивися, мужчини згрібають сіно. Уже купку назгрібали. Чотири мужчини. Ха, молодці. Да. Так. Шаня, ти тут? Ідем. Так. Я наче камеру зарядила. Вона ще і Заряд держить, ну, акумулятор її слабенько. Ну, не знаю. Думала, може купити якусь екшн-камеру із стабілізацією хорошою. Він, вони думають, що щось махають мені чи що. Думає, що я їх знімаю, чи <laughs> не те. <laughs> Кричать. Чи мені так здалося. Але я подивилася такі ціни. Sony екшн камера. Е, у мене ця теж Sony. Але її зараз немає у магазинах в наявності. Тільки на O L X, ну, Б У. Я якось побоююсь там. Наші постійно там все купляють. Діти, Тарас, на, ця, і Настя. Ну, а я ні разу нічого не, не купляла. І взагалі я не дуже люблю Б У. Шаня, пішли. От, ну не знаю, поки буду цією користуватися. А там видно буде. Ця мені, <laughs> вона е, раніше дуже гарно знімала, але от, велика, відкидний екран. Ну, <laughs> якось ідеш і дуже замітно. А хотілося так, щоб ти йдеш і ніхто тебе і не бачить, що ти знімаєш. От. Я в своєму улюбленому комплекті плаття шуба, воно на флісі, воно наскільки тепле. Ця куртяка моя, теж я її люблю. Вона підходить до всіх спідниць, ну, дуже добагато. Комплектувати можна безліч разів із усіма майже, що маються в наявності. Так. Кульбабок скільки. А там, де покосила, шкода, бідненькі, вони не встигли і оцвісти. В цьому році щось так рано траву косять. На килимок який із трави і кульбаб. А що там? А, то от цукерки. Я думала, то метелик сидить. Та думаю, так холодно, бідненький замерзне.
Сьогодні спала дев'ять годин. Я почала лягати спати рано. З дев'ятої до десятої вже стараюся в ліжку бути. На мене це не схоже. Але я останнім часом дуже рано просипаюся і, виходить, пізно лягаю, рано встаю і не висипаюся. Так я себе заставляю лягати рано. Ну, це для мене, ну, дуже рано. От. І я десь о десятій я лягла і прокинулась о сьомій. Не дивлячись на те, що сьогодні, коли я встала, і перше, що я роблю, телефон запускаю, бо я їх відмикаю на ніч. І телеграм зайшла, і, оказується, в нас була повітряна тривога і був ракетний обстріл. Ці уроди продовжують кошмарити. І саме головне, що вдосвіта, коли люди сплять, це ж спеціально так робиться. Ну, я не чула повітряної тривоги. І в Києві і області П П О працювало. Но я спала міцно, не чула. Там пишуть, що Павлоград сильно постраждав туди. вісімнадцять ракет було запущено по Україні, я так зрозуміла. І п'ятнадцять збили, а три впали. І в Павлограді там багатоповерхівки пошкоджені, і такі приватні будинки, і школа з садочками. Уроди, ну уроди і все. З мирним населенням воювати. На полі бою треба показувати свою міць або на що ви здатні.
Так, ну але ми витримаємо. У нас захисники міцні, вмілі. У нас протиповітряна оборона зараз все краще і краще стає. Вже маємо багато комплексів всяких, захищено, а ще під Києвом радари установили і тепер тестують ізраїльські спеціалісти і наші, які будуть більш точно фіксувати. І так фіксується, тільки літак злітає десь в Росії, зразу наші радари фіксують. Незнямки у них не вийде, бо все бачать, все видно на радарах. А це буде навіть показувати точно цілі, куди летять, в якому напрямку. І зараз оголошують повітряну тривогу, якщо піднімаються літаки там, на території Рашки, то дають тривогу по всій території України. А тепер будуть фіксуватися, куди вони, вони ж там щитують, в ракету закладають дані, куди летіть, в який напрямок. От все буде це читатися, і все буде на радарі, і будуть давати повітряну тривогу там, де, куди буде летіти ця ракета, ці ракети. От. Ну, такі справи. Я б казав, що я коли весною трохи слухала, зараз я його не слухаю. От, бузок цвіте уже. І ось о. Арестович казав, що ми будемо жити як Ізраїль. Коло нас сусід ворог, якого, який буде нас постійно, незалежно від того, буде війна, не буде, він буде продовжувати нас обстрілювати. Ну, така суть Росії. О. А шовковиці в нас ще стоять голі-голісінькі. Так, ми вже підходимо до хлібного.
У нас тут соціальний хліб називається для тих, хто має картку киянина, а це всі пенсіонери, ну і ще льготні категорії, багатодітні, не знаю, ще інваліди, мабуть. Ми відносимося до категорії пенсіонерів. І в нас є картка киянина, по якій ми маємо знижку. І хліб десь на десять, на десять гривень, мені здається, чи около десяти гривень дешевшим виходить. Все, купили ми хліба і йдемо додому. Тут в дворі тихіше. Женя, сюди, сюди, йди так. Правильно ти вибрала куди йти. Ай, вітер. Зараз і сюди зайде. Ми думали тим двором далі пройти, але там мусорна машина. А ось і тут ще не забирала, так що сюди приїде. Пішли швиденько, поки вона повне бистро. Шух-шух, ящики висипають. О, який вітрюганище. Да ще й холодний. От. Зараз вишні цвітуть. Тепло, щоб бджілки літали. От, на, нема цього. На жаль. Ось грушка цвіте. Ну що, Шаня, додому йдемо, а? Ми вже такий хороший такий кружочок зробили. Да. Хожу кожен день і не по одному разу. І мені прийшло на думку, що цей садочок пофарбований, як у мене лоджія, такого кольору. Ну, трохи, може, у мене блідніше. Там, де кактус. <laughs> Щось думаю, що знайомий колір такий. <laughs> Наче і не бачила до цього. Ой, там Собакевич здоровенний. Будемо відставати потрошку, щоб не догнати. А то Шанька буде гавкати на нього. І трохи про те, чим я займаюся.
Почала собі шити лосини. Перші пошила з біфлексу. У мене ті вени видуваються. Так їх і почали е, вниз спускатись. Думаю, треба носити. Купила й колготи оці з компресією, чи як вони називаються. Але в колготи швидко рвуться і якось незручно. Думаю, у мене є біфлекс, шию лосини, о, так, в обліпку, от, щоб підтримували мої віни. віни. От. І коли ти йдеш, вони якось наче масаж роблять. Біфлекс в обидві сторони розтягується. І от я відчуваю, як він наче масажує мені ноги. Присідаю там. Тоді, думаю, ще знайшла такий трикотаж блискучий. Я купляла ще років п'ять, може. Думала, може, Насті шить щось. Не знаю навіть для чого я купила. Це побачила, думаю, о, теж, типа, і не біфлекс, а якийсь трикотаж з накаткою такою срібною, ну, ну не тільки. І тягнеться і в обидві сторони. Шила такі лосини. А тоді ще розкраїла з однотонного трикотажу. Ось сьогодні треба закінчити. Ще мені м, принесли роботу. Дві роботи. Сусідка чохли на стільці кухонні, щоб я шила їй. От. А ще одна клієнтка, ось вона якось позвонила мені було, ми розмовляли, вона говорить: Ольга Петрівна, от скільки ми з вами знайомі, ще в дев'яностих, в кінці дев'яностих років я до вас ходила шити. Ще в неї, вона вже була заміжня, але дітей ще не було. От. <laughs> От. І до сих пір ми так підтримуємо. Я тепер уже не шию на замовлення, а якісь роботи ремонтні роблю. В основному син у неї бальні, на бальні танці ходить. І там відпустить штани, ушить штани, відпустить штани в талії, приносить мені, і ми це робимо. А це донька найстарша.
Е, принесла брюки в талії вшити. Так оце мені таке ремонтні роботи треба зробити сьогодні. Постараюся. Ось який килимок із кульбаб. А? Яка красота. Не, да. І ворона там гуляє у кульбабах. О, красота. Тут у нас дорожку зробили ось. Бо не було її. Колись була із асфальту дорожка, тоді тут труби прокладали і все зруйнували. А це зробили із плит. Ой, і включить камеру. Тут у мене ось хлібина, батон і вже рука оніміла. Ну, на цьому буду говорити пока-пока. Заходьте, дивіться відео, якщо цікаво кому. І мій канал, я говорю вчора чоловіку, скільки поназбирав був. Ну, я не буду ображати, ну, не моїх людей. Бо в мене вже більше року і все відписується, підписники. Їм не подобається моя політика каналу. Не подобається. Ну, що ж. І хоч у мене і не такий то великий канал, було близько двадцяти семи тисяч, зараз у мене двадцять п'ять. Ну, я пам'ятаю, тоді у мене в прошлому році більше двох тисяч. От писалось, багатьох я забанила була. От, а це і зараз по, по, вже потрошку, потрошку. І відписуються, продовжують відписуватися. От. <laughs> Ну, ну що ж, значить, нам не по дорозі разом. А ті, хто залишається, дякую вам. Дивитеся. YouTube зараз, це не має майже ніякого значення, бо YouTube зараз платить копійки. Копійки за двадцять вісім днів два долари приходить, там, чи три долари. За глядачів із Росії зовсім не платиться. О, так що дивляться вони чи не дивляться, немає ніякого значення.
Ну, на цьому е, закінчую. Слава З С У! Все буде Україна. Ідемо разом до перемоги. Допомагаємо хто чим може. От. Я час від часу гроші перераховую деяким, ну, на цілі, на дроники. От. Ну і бувайте здорові! І всього найкращого, хорошого всім дня, у кого день ще продовжується, як і у мене. І зустрінемось на наступних відео. Пока-пока. Так, а як мені виключити?